Російська сторона навряд чи погодиться на такий сценарій, а Трамп все одно не готовий жертвувати, ну, скажімо, самою цією зустріччю із Путіним. В такому випадку, на ваш погляд, нам взагалі краще не летіти?
Ну, знаєте, я би для того, щоб не відмовляти, сказав, що ми за, але разом з Європою. Запрошуйте нас вдвох, втрьох, в п'ятьох, як вам це здається можливим. Поговоріть спочатку між собою, а потім поговоримо ви з, так би мовити, з Путіним з одного боку, а ми з Європою з іншого боку. І от тоді сядемо, тоді вже буде хоча б стінка на стінку, якщо Трамп продасть європейські інтереси Путіну. І, до речі, я в цьому ну, майже не сумніваюся, тому що Трамп ненавидить Європу, він про це говорить постійно, не тільки зараз, а говорив про це ще й під час своєї першої каденції. Ті ж самі слова: Європа гірша, ніж Китай. От, хоч зараз там начебто домовилися про якусь угоду, ну, бодай умовну, але попри все, Трамп це знову-таки записав собі на те, що він знову великий і так далі, і так далі. І саме тому, думаю, що і потрібно тиснути на Трампа, щоб він не здавав інтереси європейців.